Всім привіт! Ви на YouTube-каналі видавництва «Ranok Creative». У цьому відео ми розглянемо найпопулярніші дівчачі товари видавництва. Від маленьких і до великих наборів. На всі набори ви знайдете посилання в описі до цього відео. Наймініатюрніший набір – гелева свічка. З наборами «Ranok Creative» можна зробити свічку у вигляді тірамісу, вишневого десерту, русалки та єдинорогу. Розмір свічки 13 см. Казкова свічка у вигляді солодощів – незвичайний подарунок для близької подруги або рідних, або для прикрашання власної кімнати. Набір містить стаканчик, парафін, гніт, барвники олівці, пластикову трубочку, намистини і покрокову інструкцію. Стильний манікюр. Завдяки набору можна легко зробити приголомшливий манікюр вдома, ніби в справжньому салоні краси. В наборі є все, що потрібно: лак для нігтів, апельсинова паличка для догляду, різнокольорові блискітки, глітер, стильні стрази і навіть наліпки для нігтів. Великий набір для творчості – майстерня свічок. Це цілий світ захопливого хендмейду. Уявіть, в одному наборі аж 15 дизайнерських свічок, які можна створити власноруч. Все необхідне для цього є у наборі, а покрокова фотоінструкція зробить процес легким і цікавим. У набір входять свічки на будь-який смак, від морозної свічки до полуничного коктейлю. Такий набір ідеально підійде на подарунок для свята. До речі, відео з оглядом на подарункові набори для дівчаток та хлопців від 8 до 11 років ви знайдете в нашому YouTube-каналі. Набір «Юний хімік». Дівчаткам, які цікавляться наукою та експериментами, цей набір must have. У комплекті зібрано безліч цікавих і безпечних експериментів, які покажуть, як різні речовини змішуються, реагують, змішують кольори та створюють дивовижні ефекти. Уроки хімії у школі стануть ще цікавішими після таких досліджень. З цим набором можна проводити новий експеримент кожного дня впродовж 2 місяців, відкриваючи таємниці науки та відчуваючи себе справжньою науковицею. Хто знає, можливо, це стане першим кроком до наукового ступеня із хімії. Великий набір свічок. У наборі ви знайдете 3 чарівні коробочки, в яких зібрано все необхідне для створення 7 різних свічок. Просто розтопіть парафін, оберіть форму, залийте свічку та задекоруйте її на свій смак. Готові свічки стануть класним подарунком, зробленим власноруч, або ж неймовірним декором до свята. Найцікавіше залишили на десерт. Парфумерна лабораторія. Це пізнавально-ароматичний набір, з яким діти дізнаються, що таке анфлераж, Екстракція та дистиляція. У процесі творчості дитина зможе створити світ ароматів, а саме виготовити ароматизовані подушечки, надушений лист, приготувати саше та зробити свій власний аромат. У наборі є все необхідне для того, щоб спробувати себе в ролі справжнього парфумера, а також дізнатися цікаві факти, ну, наприклад, про ароматерапію древніх єгиптян та тонкощі створення найвідоміших парфумів ХХ століття. Посилання на всі набори ви знайдете в описі до цього відео. Обирайте найкращий подарунок для дитини та відкривайте для неї світ науки разом з Ranok Creative.